Мой Ваня.
Попал, попал, все равно, не переживай.
Давайте почтим все минутой молчания. Всем спасибо. С осени тридцать второго года радянська влада почала, розпочала справжню війну проти селянства. За законом, названим законом про п'ять кулаків, п'ятдесят п'ять тисяч селян були засуджені до десяти років в'язниці та концтаборів та до смертної кари за спробу крадіжки з годувальної худоби. Продовольчі загони за сприяння місцевих комуністів відбирали у селян практично усі продукти харчування. За таких умов селяни намагалися забивати худобу для власного споживання, щоб вижити в умовах голоду, який настав тридцять другий та тривав до тридцять третього року. Небачений в історії України голод охопив Україну, Нижнє Поволжя, Північний Кавказ, але особливо дос-, дісталось Україні. Випадки людоїдства і смерті цих цілих сіл були настільки ч-, частими, що це нікого не дивувало. Масштаби голоду були катастрофічними, і дотепер невідома точна кількість померлих. Так що до України називають цифри від трьох до дванадцяти мільйонів людей. Голод в ті роки став для українців тим, чим був Голокост для євреїв і різанина в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому року для вірменів. Як трагедія, масштаби якої неможливо збагнути, голод травмував націю, залишив її на її тілі глибокі соціальні психологічні шрами, які вона носить до сьогодні. Спогади. Зі спогадів бабусі мого батька Тимощук Єви Трохимівни про ті страшні роки голоду, кордон, кордон між Рад Україною, кордон між Рад Україною і Польщею з тридцять третього року полягав в Корецькому районі Рівненської області, по річці Корчі. На різних берегах річки жили люди із одних родин, але були і розділені кордоном. Під час Голодомору жителі польської території старались підтримати своїх родичів на радянській стороні По руслу річки Корчик вони сплавляли на плотиках пакунки з, продукту, з продуктами. Плоти течією відносили до радянського берега, де їх могли підібрати голодні люди. Але це вдавалось рідко кому зробити. Прикордонні застави були підсилені підрозділами Червоної армії, які круглодобово несли патруль вздовж берега. Вони не допускали замучених від голоду людей до річки, а тих, хто робив спробу це зробити, розстрілювали з рушниць. Винятком не були ні діти, ні жінки. Все.